Ось такий Volkswagen Phaeton завітав до нас з проблемою: падає передня ліва частина автомобіля. Швиденько зняли стійку, зараз накачаємо, подивимось, звідки саме травить. Вирішили почати зліва, але просідає наче і права сторона, але ліва більш за всього, можливо, вона підтягує за собою і праву, тому почнемо з лівої передньої. Volkswagen Phaeton. Стійка Phaeton, по сайлентблоку герметично, по гумі попередньо також. Зараз перевернемо, але точно не герметично у нас по ось цьому з'єднанню. Ми його ще не відкручували, це тільки зняли з машини. Ось так воно виглядає. Зараз ще перевернемо, заллємо, побачимо, що в нас твориться по гумі. Але попередньо можна обійтись малою кров'ю. Volkswagen Phaeton. А ось ще одна проблема. Звідки воно потроху травить. Тому тут без повної реставрації балона не обійтись. І по штуцеру. Зняли пневмобалон з Фаетона. Бачимо наступне. Олива верхній сальник не тримає. Вона ще не вся витікла, але досить багато її тут. Якось так. Будемо зараз погоджувати з клієнтом. Фаетон Volkswagen з проблемою по передньому лівому балону. Все відновлене, коли зняли балон, виявилось, що ще й амортизатор також потребує реставрації. Був на складі вже відреставрований підмінник, тому все стане десь за п'ять годин. Плюс-мінус. Ось такий фаетон, стієчка вже майже стоїть. Зараз обтягуємо і спускаємо на колеса. Працюємо. Volkswagen Phaeton.